Всім привіт! Швиденько намагаюся вам розповісти про даний автомобіль. Це куплений на продаж. 19 рік, Tiguan в кузові Allspace, але п'ятимісний, подовжена версія, м'якша і так далі. Що важливо, він не битий, не фарбований, для тих, кому важливо. Мені особисто ні. Далі по пробігу 182 тисячі оригінального пробігу, 19 рік, модельний і виробництва. Далі повний привід, звісно, і 176 кВт, 239 кінських сил. По приїзду ми повністю все вже оглянули, зробили хімчистку, поліровку, машина повністю готова, ніяких зауважень немає, по технічній частині теж. Замінили відразу оливу, всі фільтри, оскільки, ну, вже майже 30 тисяч вони не їздили. Ну, міжсервісний інтервал там 30 тисяч іде від останнього сервісу. Що забуду розповісти на рахунок там, ТО останніх і так далі. В нас це все є випуски, теж з Volkswagen, можу кому цікаво скинути, а так теж буде вся інформація описана під відео і ціна <clears throat> також. Дивимося. Чорний колір, топові LED-фари. Бачимо камера асистентів в вітровому склі, Dynamic Light Assist, парктроніки по колу з функцією автопаркування. Дуже класні легкосплавні диски 20-го радіусу, також присутні оригінальні диски на зимовій гумі, менші там чи 17, чи 18, ну щось таке мені здається. Head-up дисплей під вітровим склом, бачимо VIN-номер, панорамний дах, автомобіль. Так от виглядає. Пакет оффроуд, бачимо, який передній бампер трішки ніби як піднятий доверху, якщо от порівняємо, стоїть поруч. Звичайна версія в Хайлайні, ця в Хайлайні йде з таким от бампером. Бачимо різницю. Так. От, автомобіль виглядає без царапин, без нічого, дуже в класному стані, в хром-пакеті, притонований. Так от позаду має відчинятись на жест ноги, ніби не пам'ятаю з якої сторони. Так, ладно. От. Камера заднього виду присутня, електрокришка багажника з функцією автоматичного замикання, фаркоп, далі інвертор, зарядочка. Так, що тут ще цікавого? Бачимо сабвуфер. Оце все, що є: сітка, аптечка, панорамний дах. Попередньо весь автомобіль я обійшов тільки що з приладом, кожен елемент, проєми між двері, все я пропікав, робили діагностику, теж по зауважень до автомобіля немає. Відкриємо капот.
Так, дивимося, що тут під капотом. Все чистенько, гарненько. Так, зауважень в мене до даного автомобіля немає. Пробіг трішки буде відрізнятися, оскільки особисто сам буду цим автомобілем користуватись, допоки його ніхто не купить. Webasto присутні. Дивимось далі, які нам важливі моменти. Весь от стан салону, без зауважень, пороги, все. Підігрів задніх сидінь, клімат трьохзона, панорамний дах, підсвітка контурна фонова в картах дверей. Дивимося сюди. Отак от все виглядає. Столики на передніх дверях. Акустична система. Електропривід з пам'яттю для передніх сидінь. Так, дивимось по документах. Автомобіль 16.03, десь березень місяць 2019 року. Один власник, 24.07.2019 року. Автомобіль розмитнений та сертифікований, поліс страхування. От записали, що ми обслужили по автомобілю. Бачимо, на 182 519 було замінено олива, всі фільтри. Перевірено тосол, перевірено гальмівна, все в гарній якості. Так, холодильничок. Оффроуд пакет теж з підсвіткою, накладки на пороги. Автомобіль потужний, красивий для дороги, для всього. Так, вільний вхід на передніх дверях, повний електропакет. Дивимося, Dynaudio, електро. VIN номер ще в одному місці. Електро сидіння регулювання, head-up дисплей, кермо з підігрівом йде. А, я думаю, чому в мене не відмикалось? Забувся пульт від Webasto і цей в офісі. Так, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів вже нова йде. Далі дивимось head-up дисплей. Так, що тут по клімату? Давайте пройдемося. По клімату у нас є Webasto з таймером, програматором, вентиляція на літо, обігрів на зиму. Також підігрів керма. Зараз ввімкнуте. Також дивимось додатковий догрівач. Це, в принципі, все є. Підігріви чотирьох сидінь, все супер класно. DCC підвіска, режими руху. От. Все теж Так, продовжуємо. Бачимо DCC, рульове керування, все налаштовується по підвісці. Далі різні режими, також оффроуд режим, Так, що там ще для снігу? І так, що там ще? Off-Road Individuals. Включаємо стандартні режими руху. Комфорт, щоб було пом'якше, і будемо кататись далі. Є Android Auto, Apple CarPlay, звісно ж, по автомобілю. Дивимось. Так, Active Info вибираємо, як тут на панелі приладів можна що відображати для оффроуда. Є там кути всякі, хто цим займається, розуміє. Так, стан автомобіля дивимось. Сервіс через 10 тисяч, кажу, тільки замінили оливу, не потрібно. Активні датчики тиску, які показують, не яке спускає колесо конкретно, показують тиск. Теж дуже все клас. Так, параметри руху, тільки от запустили. Собі гріється, фотографуємо. Так, по цьому персоналізація. Є під водіїв ключики, Webasto, два ключі і пульт від Webasto ніби. Далі, що тут ще важливо по освітленню? Динамічне адаптивне освітлення є. От все пише так. Стандарт, далі допоміжні системи. Адаптивний круїз контроль, асистент запобігання зіткненню, front assist, асистент тримання в смузі руху. Далі асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепу, оскільки є фаркоп, розпізнавання втоми, превентивна система допомоги. Все присутнє. Далі паркування, маневрування теж є асистент гальмування під час паркування. З допоміжних так фонова підсвітка, дзеркала, склоочисники, все опускається, складається, так як має бути. Так, відчинення, зачинення, дивимося. Є Easy Open, це коли ти відходиш від автомобіля, кришка багажника сама зачиняється, потім ти можеш відчинити жестом ноги. Також є система охорони салону. Ну, сигналізація там проти угіна, від <clears throat> буксирування і т.д. і т.п. Далі сидіння. Полегшена посадка для водія. Звісно ж, проекційний дисплей. Показується, що відображається адаптивний круїз, розпізнавання дорожніх знаків, навігація, асистент тримання в смузі руху. От ми це все бачимо на цьому дисплеї. Так, сервіс. Бачимо ще в одному місці VIN-номер. Через 10 тисяч заміна оливи. Тут, в принципі, все вам показав, розказав. Старт двигуна тільки з кнопки, ніколи з ключика не беремо. Тут теж казав Webasto, всі підігріви керма, всіх сидінь. Що ще цікаво, так, включаємо камеру заднього виду, показуємо, що все працює. Також показуємо, є адаптивне автопаркування, показуємо от місце, з якої сторони хочемо паркуватися, і воно шукає зону для парковки.
Так, що ще я забув, можливо, показати. Так, автопаркування, камеру показав. Панорамний дах бачимо відчинено, шторку. На дворі мокро, не будемо відчиняти, все працює. Аудіоакустика. Все класно, комфортно. Кого цікавить даний варіант, телефонуйте, бо цей тільки викинули на авторія, зателефонували люди з підбору, підібрали цей автомобіль, перевірили на сервісах скрізь. Все чудово. От класний автомобіль. Бачимо стан позаду, підсвіточка. Стан шкіри взагалі без зауважень, якихось пошкоджень. Так що телефонуйте, не втрачаєте можливість придбати такий цікавий варіант.